Як зберегти фігуру і при цьому побалувати себе чимось смачним в період новорічних свят? Головне — спланувати все заздалегідь. І те, що ви будете готувати, і те, коли ви будете вечеряти, і те, чого ви повинні уникати. Заплануйте святкову вечерю на 18 годину. Зробіть нові блюда, які ви ще не робили. Віддайте перевагу менш калорійним блюдам, а висококалорійні страви подавайте в маленьких креманках. Починайте вечерю з основної білкової страви. Краще, якщо це буде заливне з риби або язика, м'ясний рулет з овочами або птиця на грилі. Зараз у багатьох є аерогриль, тож приготувати страви без додаткового жиру буде нескладно. Майже всі дома чекають на солодке, то й насолодитися їм краще в обід наступного дня. Зробіть вихідні активними і не забувайте, алкоголь – це висококалорійний продукт, який розпалює апетит та гальмує метаболізм. Декілька рецептів я залишу під відео. Всіх з наступаючим Різдвом і Новим роком!